Вітаю! В цьому відео я розповім захоплюючі маловідомі факти про кожну область України. Тому приємного перегляду. Чернігівська область. Чернігів – одне з найдавніших міст Східної Європи. Перша достовірна згадка про нього є в договорі київського князя Олега з Візантією 907 року. В області розташована найглибша підземна церква в Україні під назвою Феодосія. Глибина печер до 12 метрів під землею, і все це будувалося без спеціальних пристроїв вручну. Чернігівщина – це також серце козацької історії. Тут, за легендами, гетьмани ховали свої скарби після боїв. Наприклад, легенда про золото Полуботка свідчить, що він таємно поклав у британський банк золото під відсотки, що зараз було б 50-60 мільярдів доларів. Він заповів 80% цих грошей на майбутню незалежну Україну.
Thank you. Добрий день, everybody.
Чи гетьман Мазепа, який перед поразкою під Полтавою наказав сховати скарби в області. А ось реальні знахідки – це козацькі шаблі, люльки, хрести та монети 17 століття, знайдені археологами поблизу. Їхня вартість оцінюється в сотні тисяч доларів, бо частина з них унікальна. Побачити ці артефакти можна в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського. Черкаська область. Місто Умань за тиждень паломництва хасидів заробляє до 800 мільйонів гривень кожного року. В цей час там діє окремий підрозділ ізраїльської поліції, офіційно лише в Умані це дозволено. Звенигородське родовище глин – найбільше в Україні і одне з найпотужніших у Європі за запасами. Це понад 80 мільйонів тонн високоякісної глини, але родовище майже не використовується промислово. Холодний Яр у Черкаській області – історичний осередок козацьких повстань, місце, де діяла Республіка Холодного Яру в період з 1919 по 1922 рік. Завдяки 15 тисячам повстанців, які боролися проти радянської влади, деніківців і поляків. Їх девіз був «Воля Україні або смерть». Повстання придушили чекісти у 1922 році, більшість отаманів стратили. Чернівецька область. Найменша за площею область України. Це всього 8 тисяч квадратних кілометрів, але тут сконцентровано надзвичайно багато історичних пам'яток, понад 1000 об'єктів культурної спадщини. Місто Чернівці має один з найгарніших університетів країни, що входить до спадщини ЮНЕСКО. Це колишня резиденція митрополитів Буковини. Він пережив три імперії – Австро-Угорщину, Румунію та СРСР, не змінюючи головного призначення – освіта. В Чернівецькій області на правому березі річки Дністер знаходиться легендарна Хотинська фортеця, яка витримала понад 60 облог і жодного разу ворог не зміг взяти її штурмом. Херсонська область. Херсонщина – край унікальної природи, якої більше немає ніде в Україні. Саме тут лежить єдина українська пустеля – Олешківські піски, яка тягнеться на десятки кілометрів. Температура поверхні влітку підіймається до 75 градусів, а під піском є підземне озеро прісної води, яке забезпечує навколишні ліси і села. Недалеко Арабатська стрілка, найдовша піщана коса Європи, а її довжина понад 112 кілометрів. Поруч озеро Сиваш, яке ще називають Рожевим морем. Його солоність близька до показників Мертвого моря. Його солі й грязі мають цілющі властивості, які використовуються навіть у промисловості.
Харківська область. Харків був столицею України з грудня 1919 року до 24 червня 1934 року. До Харківщини у 18-20 роках входила Білгородщина. Після реконструкції в 21 році Харківський зоопарк в центрі міста став найбільшим зоопарком країни із понад 700 тваринами. Він заснований в 1896 році, тому він ще й найстаріший в Україні. Харківська обласна філармонія має найбільший концертний орган Східної Європи – це 5700 труб. Реконструкція тривала з 2006 по 2016. Це майже 10 років і коштувала понад 120 мільйонів доларів. І це одна з найдорожчих культурних реконструкцій України. Хмельницька область. У період Української революції з 17 по 21 рік, коли більша частина України була окупована, місто понад півроку було фактичною столицею Української Народної Республіки. Тут перебував уряд, друкувалися українські гроші, видавалася преса та відбувалося формування армії. Тут знаходиться одна з найбільших в Україні колекцій середньовічних підземель. Це понад 200 підвалів та підземних галерей, датованих 13-15 століттям, які сполучали між собою оборонні споруди, замки, монастирі і житлові квартали, і утворювали майже друге місто під землею. Також у Кам'янці-Подільському одна з найкраще збережених фортець Східної Європи, включена до списку ЮНЕСКО, і її відвідує понад 200 тисяч туристів щороку. Тернопільська область. На Тернопільщині розташована найдовша гіпсова печера світу і п'ята у світі серед усіх типів печер. Оптимістична печера була відкрита в 1965 році, і її підземельні лабіринти тягнуться більш ніж на 260 кілометрів. Вхід один, іншого виходу немає. А це село Зарваниця, один із головних центрів паломництва греко-католиків у Східній Європі. Наприклад, у 2001 році, коли папа Ян Павел II благословив Зарваницю під час свого візиту в Україну, туди приїхало приблизно 300 тисяч паломників. Загалом щороку сюди приїздить до 100 тисяч людей на рік. На території області знаходиться більше замків, ніж у будь-якій іншій області України, а саме понад 30. Частина з них дуже гарно збереглася. Сумська область. За легендою, місто Суми названо так на честь трьох сумок із золотом, які знайшли біля річки козаки, які заснували там місто. Звідти і герб. Круглий двір у Тростянці – символ області та унікальний архітектурний комплекс 18 століття. Зведений як оборонний палац. Місто було захоплене в 22-му році, але звільнено через 3 тижні. Зараз фортецю відновлено та відкрито для відвідувань і різних заходів. Також Тростянець називають шоколадною столицею України. Тут розташована фабрика, що виробляє понад 70% усього шоколаду в Україні. І саме там ви можете відвідати музей шоколаду.
Рівненська область. Рівненщина славиться тим, що має єдине в Україні бурштинове родовище промислового масштабу. Цей бурштин вважають найціннішим у Європі через прозорість і насичені медово-золоті відтінки. Найбільший камінь, знайдений у Рівненській області, важив понад 2,8 кг. Також область відома базальтовими стовпами. Неймовірне природне диво, схоже на знамениту ірландську дорогу гігантів. Це кам'яні колони правильної шестикутної форми, створені древніми вулканами тисячі років тому. Рівненська область має один із найстаріших замків в Україні, згаданий у літописах ще у 1100 році. Його мури бачили козацькі бої, королівські прийоми та шляхетські легенди. Полтавська область. Саме тут у 1709 році відбулася Полтавська битва, подія, що змінила хід європейської історії, коли розгромили шведів. Близько 18 тисяч шведських військових потрапили в полон, частина з них оселилися тут назавжди. Сьогодні Полтавщина – це енергетичний центр України. Тут розташовані найбагатші нафтові й газові родовища, а область забезпечує понад 40% усього природного газу країни. А ще область відома своєю шляхетською архітектурою. На її території зберіглося понад 70 історичних садиб 18-19 століть, більше ніж у Київській та Черкаській області разом. Там якийсь час мешкали Котляревський, Шевченко, мати Лесі Українки, Панас Мирний та інші. Одеська область. Одеса – це місто 130 народів. Місто розвивалося як багатонаціональний порт. У 19 столітті тут одночасно працювало понад 20 офіційних шкіл різними мовами – українською, грецькою, болгарською, єврейською, німецькою, французькою та іншими. Під самим містом тягнуться катакомби завдовжки в 2500 кілометрів, одні з найдовших у світі. Їх створили ще у 18-19 століттях під час видобутку вапняку. Є легенда, що у 19 столітті купці і злодії ховали у катакомбах золото, коштовності та зброю. Частину схованок ніхто так і не знайшов. Неподалік, на березі Дністровського лиману, стоїть Білгород-Дністровська фортеця, найбільша в Україні та одна з найкраще збережених у Європі. Вона пам'ятає римлян, османів та козаків. Миколаївська область. Миколаїв засновано в 1789 році як верф Чорноморського флоту. Це було поселення на 2000 осіб. Через 20 років кількість робітників зросла до 10 тисяч. Місто активно забудовується, з'являються адміністративні установи. Сьогодні ж Миколаїв відомий своїм унікальним інженерним дивом. Це Варварський міст через річку Південний Буг. Єдиний в Україні поворотний розвідний міст довжиною понад 750 метрів та єдиний у Європі поворотний міст із прольотом 134 метри. У 1982 році з Миколаївської верфі спустили авіаносець «Рига» з рекордною вагою понад 55 тисяч тонн. Це був найважчий спуск судна на воду в Європі. Тоді, в 82-му році, жоден європейський завод не міг виконати таке. Після розпаду СРСР корабель дістався Україні, і його будівництво було припинене в 92-му році.
А 1998 року його придбала китайська компанія з метою створення на ньому плавучого розважального центру. Корабель було відбуксовано до Китаю та добудовано вже як авіаносець. В 2012 році це став перший авіаносець в історії Китаю. Продаж Китаю за 20 мільйонів доларів становив лише близько 0,5% його собівартості. Це найнижча ціна в історії продажу авіаносців. Якби корабель був повністю добудований, його реальна вартість становила б орієнтовно 3 мільярди доларів США, а добудова коштувала всього півмільярда доларів. Порахуйте самі. Львівська область. Львів'янин, козак Юрій Кульчицький, скуштувавши каву в полоні в Туреччині, привіз її до Відня і зробив одну з перших у Європі кав'ярню. А в 1822 році відкрита найдовше працююча в Україні своя віденська кав'ярня. У 1861 році було відкрито першу залізничну лінію на території сучасної України – Львів-Перемишль. Потяг складався з одного паровоза і трьох пасажирських вагонів і рухався зі швидкістю близько 30 км на годину. А у Дрогобичі вже понад 800 років безперервно працює соливарня, одне з найстаріших діючих підприємств Європи. Тут і досі видобувають сіль давнім способом, так само, як це робили ще у середньовіччі. Луганська область. Луганськ – особливе місто. Його заснували не як поселення, а як завод, ливарний центр для виготовлення гармат і машин. З цього підприємства виросло ціле місто, яке стало серцем східної промисловості. Першу в Україні промислову вугільну шахту ще в 1795 році збудували також в Луганській області, у Лисичанську. Але Луганщина – це не лише заводи. Це єдина область України, де понад 70% території займають степи, а поруч крейдяні гори, озера і заповідні ліси, що робить регіон унікальним поєднанням промисловості та природи. Кіровоградська область. В 1882 році Марко Кропивницький створив першу українську професійну театральну трупу. Цей колектив отримав назву «Театр корифеїв», тобто театр майстрів, які стояли біля витоків національної сцени. Саме вони вперше почали ставити українські п'єси українською мовою, тоді як імперська цензура забороняла більшість таких вистав. Саме на його честь назвали місто Кропивницький. В області знаходиться музей ракетних військ стратегічного призначення. Це єдиний музей у світі, де можна побачити реальну ядерну шахту і центр керування без будь-якої реконструкції. Після роззброєння за договором ракети демонтували, а шахти законсервували і одну з них залишили для музею. Глибина понад 40 метрів. Це також українська столиця урану. Тут видобувають понад 90 запасів уранової руди країни. Київська область.
Земля Київської області зберігає сліди найдавніших етапів історії людства. Саме тут, у Трипіллі, археологи знайшли сліди однієї з найдавніших цивілізацій Європи – трипільської культури, якій понад 7 тисяч років. Це перші люди на наших землях, що будували великі поселення і створювали унікальний орнамент на глиняному посуді. На території області також знайдено археологічні пам'ятки віком понад 30 тисяч років, стоянки первісної людини. А в самому серці регіону заснований один із найдавніших монастирів Європи в 1051 році. Це Києво-Печерська лавра, яку внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Київська телевежа – це найвища споруда України висотою 385 метрів. Також вона є найвищою самонесучою металевою вежею у світі, якщо врахувати тільки сталеві конструкції без бетонного ядра чи тросів. Усередині є два ліфти, але підйом до верхнього рівня займає близько 8 хвилин. Івано-Франківська область. Тут розташована найвища точка України – гора Говерла. Уперше вершину офіційно підкорили в 1880 році, але зараз туди підіймається від 50 до 200 тисяч людей щороку. За весь час незалежної України на вершину зійшло понад 2 мільйони людей. Саме в цій області розташований єдиний в Україні музей писанки, збудований у формі гігантського яйця заввишки 13 метрів. Усередині тисячі писанок із різних регіонів України та із понад 60 країн світу. Це не просто музей, а символ українського відродження й оберег народного мистецтва. Неподалік, у місті Рогатин, народилася Анастасія Лісовська, та сама Роксолана, яка стала дружиною султана Сулеймана Пишного та стала однією з найвпливовіших жінок XVI століття. Її історія – приклад того, як українська жінка змінила хід османської історії. Запорізька область. Хортиця – найбільший річковий острів Європи завдовж понад 12 кілометрів. Це серце українського козацтва, місце, де зародилася легенда про вільних запоріжців. Саме на Хортиці у 1552 році князь Дмитро Вишневецький заснував першу Запорізьку Січ, укріплення, з якого почалася історія запорозького козацтва. Сьогодні на острові відтворено історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», точну реконструкцію укріплення XVI століття. Тут можна побачити козацькі курені, церкву, зброю та артефакти. Усе так, як було в часи справжніх козаків. Поряд із Хортицею височіє Дніпровська гідроелектростанція, яка була найпотужнішою в Європі на момент побудування в 1932 році. Закарпатська область. Це єдина область України, що не має рівнинного виходу до решти держави, повністю за Карпатами, звідси і назва. У регіоні є дубові гаї віком понад 500 років. Але найстаріше дерево України – дуб велетень. Росте у селі Стужиця, йому понад 1300 років, заввишки 30 метрів і діаметром понад 9 метрів. В Закарпатті знаходиться казковий Мукачевський замок Паланок, заснований приблизно у 14 столітті. Це одна з небагатьох фортець Європи, яка зберігла оригінальну структуру без значних реконструкцій і фактично залишається у тому ж вигляді, що й 400 років тому. Житомирська область.
Саме тут Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці гривні. Більш того, до повномасштабного вторгнення в Житомирській області виробляли папір для банкнот 15 країн світу. В області знаходиться Пержанське берилієве родовище, єдине відоме в світі родовище такого типу. Бо берилій – це метал, який зазвичай трапляється в інших типах каменю, але тут він зібрався в дуже рідкісному мінералі – гентельгвіні. Берилій потрібен для авіації та ракетобудування, атомної енергетики та космічної техніки. І за оцінками воно б могло покривати до 15% світових потреб у берилії і вистачило б на десятки років вперед, хоча промисловий видобуток зараз не ведеться. Житомирська область також займає перше місце в Україні по запасах лісових ресурсів, які становлять 750 тисяч гектарів, а це три держави Люксембург. Донецька область. У місті Соледар розташована соляна шахта з залами висотою до 30 метрів. Після перемоги на Євробаченні тут виступала Руслана, виступав Олег Скрипка, симфонічні оркестри та навіть проводили футбольні матчі на глибині понад 300 метрів під землею. Неподалік, у місті Донеччини Святогірську, серед білих крейдяних скель стоїть Свято-Успенська лавра, печерний монастир, висічений прямо у горі. А місто Бахмут – підземна країна вина, бо підземні тунелі Артемівського заводу шампанських вин простягаються більш ніж на 80 кілометрів. І це одна з найдовших винних галерей світу. Дніпропетровська область. У Кривому Розі розташоване найдовше місто Європи, понад 120 кілометрів довжиною. Місто настільки витягнуте, що поїздка з одного кінця в інше може тривати понад 2 години. У самому Дніпрі стоїть символ єврейської культури – центр Менора, висотою 77 метрів, найбільший єврейський культурно-релігійний комплекс у світі, поза Ізраїлем. А ще саме в цьому місці працює одна з найкоротших у світі систем метро – лише 6 станцій і 7,8 кілометрів тунелів. Волинська область. Тут знаходиться найглибше озеро України Світязь, понад 58 метрів. Воно кришталево чисте і входить до складу Шацьких озер, яких в області понад 220. На Волині зберігся Луцький замок Любарта, найстаріший діючий замок України, зведений у 14 столітті. Його зображено на купюрі 200 гривень, і він входить до списку 7 чудес України. Леся Українка також звідси. Волинь посідає перше місце в Україні за запасами торфу. Вінницька область. Вінниця тричі була столицею Української Народної Республіки в 1918, 19 та 20 році. А зараз, по опитуванням, вважається найкомфортнішим містом для життя в Україні. А в селі Глухівці знаходиться один із найбільших каолінових кар'єрів світу. Україна забезпечує близько 15% усього світового видобутку. Каолін – це біла глина, яку використовують для виготовлення фарфору та косметики.
Автономна Республіка Крим. Саме тут у 1894 році засновано легендарний виноробний завод «Масандра», одне з найстаріших винних підприємств України. Його колекція понад 1 мільйон пляшок, і вона занесена до книги рекорда Гіннеса як одна з найбільших у світі. Вина здобули понад 150 міжнародних нагород. На півострові також розташована одна з найпотужніших у світі сонячних електростанцій. Комплекс у селі Пероло, збудований у 2011 році австрійськими інженерами. Його потужність 100 МВт, чого достатньо, щоб забезпечити електроенергією ціле місто. А вже ж Крим – це скарбниця природи. Тут росте майже 2,5 тисячі видів рослин, серед яких близько 240 ендемічних, тобто таких, що не зустрічаються більше ніде на землі. Ну а на цьому все. В коментарях можете написати, які факти ви не знали. Підтримайте моє перше відео на цьому каналі. Сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі!